Ви знаєте, так багато людей сьогодні є, які стидяться імені Ісуса Христа, які говорять, не потрібно проповідувати такого інтимного християнства. Навіщо ви говорите, навіщо ви там заявляєте, бояться, стісняються говорити за Ісуса Христа. Я знаю, що в моєму житті також, да, коли починаєш говорити з людиною про Бога, вона: ой, ти де, там, ми так гарно говорили, навіщо це все? І чому так відбувається? Господь показує, що хто мене постидиться, того я постиджусь перед ангелами. Ісус Христос, Він не постидився, будучи святим, сісти за стіл грішників. Для чого? Він не дозволив гріху бути, да? Але Він дав їм надію, надію змінити своє життя. І от ми сьогодні іменем Ісуса Христа, проповіді Його Слова, можемо дати надію комусь, змінити своє життя, прийти від тьми до світла, щоб людина вона могла мати життя вічне. І Господь дає таку можливість. А якщо ми це заборонюємо і не робимо самі, Господь показує, ми як фарисеї осуджуємо, засуджуємо, що людина недостойна.